Як захистити себе від нападу та не стати жертвою бійки, дізнавалася наша знімальна група Миколи Федорчука. Увага на екран.
Дядько, пробачте засранця. А!
І все. Тоді ви розумієте, що треба? Правильно. В тому випадку потрібно все рівно його контрольно добити.
А!
Тому що якщо ви просто покладете дядька сильного, здорового на землю і лишите, він лишиться сильним, здоровим дядьком, але ще більше злішим на вас.
У сучасному світі існує багато небезпек, серед яких є і напад на вас на вулиці. Але як себе захистити? Про усі круті прийоми розповів тренер спортивного клубу «Сайха Доджо» Микола Федорчук. Він на прикладі своїх учнів показав декілька прийомів, які допоможуть вам вирватися з рук противника та захистити себе у разі бійки.
Що таке? Що працює?
Серед дієвих та ефективних прийомів важливо різко діяти, опираючись на власні сили та закони фізики. Усі бажаючі могли на собі спробувати ази самозахисту, які продемонстрували учасники спортивного клубу.
Ох, то буде дуже тяжко. Певно, вже все. А ні, я читала, що треба.
Кричати.
Ні, не кричати. Наприклад, імітувати якісь ознаки епілепсії, отакого, щоб в кривдника з'явилося.
Оргазм. А якщо в нього психологічні відхилення?
А якщо в нього, то вже кінець. Я не знаю, я бачила, в мене з братом таке, то ми не можемо.
Тримай.
Я не знаю, може, схопи з другого боку.
Ну, Деня. Дивись, ти тільки перший курс можна бити.
Ні, я не буду бити людей, ви що? Ну, можна тако, але то я боюсь, мені буде ще його кінти за мною йдуть.
Це дуже просто. Це дуже-дуже просто. В нього нема кінтів, він бідний.
Ну чого не?
Він ніхто не хоче дружити, тому що він дівчат чіпляється, бачите?
А.
Це дуже просто. Зжимайте руку в кулак. Оцю.
Мгм.
Згинаючи в суставі, гніть на себе. Ну, тільки не до нього гніться, а до себе його.
А.
Як хочете поцілувати, так, бачите, він не хоче, він боїться вас.
Тако.
Деня, ти не маєш, ти не позор мене.
Тако. Ой, то він такий, я не можу.
Так? Тоді можна простіше зробити. І той самий рух.
Тако. О, тримай.
Так. І тоді, якщо дівчина зробила цей рух, чи хлопець, дивіться, якщо він тяжкий не може, так, ми робимо ось цей рух.
О!
Зрозуміли?
Клас!
Я вважаю, ми цю тему донесли і показали ті елементарні речі, які людина може застосовувати, але їх можна застосовувати при умові того, що ви їх напрацюєте. Якщо ви їх подивилися один-два рази і попробували зі своїм другом, подружкою, о, воно діє, так воно не працює.
Потрібно розвиватися як фізично, так і духовно, так і морально рости. І тоді буде менше цих всіх проблем, цих всіх перипетій на вашому шляху, і вони, ці прийоми вам не знадобляться.
Якщо на вас накинулося двоє, найкращий спосіб захиститися – це крикнути і втекти. Також директор Бродівського молодіжного центру вручила Миколі Федорчуку подяку від імені Бродівської міської ради. Цей захід був надзвичайно пізнавальним та цікавим.
Він добре тут не захопив, він тільки взяв. Ви сразу сюди, раз. Сразу.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.